Ведення інтуїтивного щоденника. Кожного дня записуйте свої відчуття, передчуття та їхні результати. Це допоможе вам краще усвідомлювати, коли ваша інтуїція працює. Друге. Слухаємо сигнали тіла. Наше тіло постійно підказує нам, що добре, а що ні. Звертайте увагу на реакції організму в різних ситуаціях. Якщо ви відчуваєте напруження чи дискомфорт, можливо, це знак, що варто змінити свій вибір. Третє. Практика медитації. Кожного дня приділяйте 5-10 хвилин тиші. Закрийте очі, зосередьтеся на диханні та спробуйте просто бути в моменті. Це допоможе вам налаштуватися на свій внутрішній голос. Четверте. Вправа швидке рішення. Коли стоїте перед вибором, задайте собі питання і запишіть першу відповідь, яка спала вам на думку. З часом ви почнете краще розуміти, як працює ваша інтуїція.